Ой. Сьогодні сьоме квітня, п'ятниця. Я знаю, що паски зазвичай печуть по четверах, але я лише сьогодні маю вільний час. Печу я за рецептом Дарії Цвєк, вдалий рецепт, який я використовую вже третій рік підряд. Для цього нам знадобиться один кілограм борошна, я потім відмірюю, чотириста мілілітрів молока, десять жовтків. З білків можна зробити глазур на, наверх пасочок чи просто з'їсти. Також нам знадобиться двісті грам масла або маргарину, я вибрала маргарин, сто грам дріжджів. По рецепті не сказано сухих чи вологих, але оскільки кажуть сто, то я розумію, що це вологі. Насправді звучить як досить багато, але дійсно це тісто має такий дріжджовий смак, який я особисто полюбляю. Дрібку солі. Ще родзинки, бачу, на стіл не виставила, буду шукати. І цедра одного апельсина. Буду я готувати у, замішувати у комбайні і використовувати ось такі формочки. Якщо подивитися, то я би сказала, що тут сантиметрів дванадцять у діаметрі, а також є оці меншенькі, я б сказала, що тут десять, напевне. Тако примірюю. Так, думаю, десь десять сантиметрів менших. Я вже підготувала собі деякі формочки. Рецепт, як мені пам'ять не зраджує, дає вихід шість пасок, не дванадцятисантиметрових у діаметрі, трішки більших. Тому я надіюсь, що мені з цього рецепту вийде більше, ніж шість, можливо вісім. Ну, я підготувала більше, побачимо. Оскільки, ви бачите, у мене формочки різного розміру, то я хочу більші на одну бляшку виставити, а оці малесенькі на іншу. Це такі порційні, дуже зручно дітям, в одну руку взяв, з'їв та й маєш. Е, оскільки час випікання буде різнитися, то я однаковий розмір ставлю на одну, е, на одне деко, і оці маленькі буду на окремому деко випікати. Молоко я загріла, уже туди додала дріжджі. У мене вісімсот мілілітрів молока і дві столові ложки цукру. Це ми готуємо опару. Воно ще буде стояти і бродити. Хочу також просіяти. Борошно три столові ложки.
Якраз дріжджі мають можливість добре розійтися. Я залишу їх бродити, ну, думаю, хвилин на десять-п'ятнадцять, поки не побачу, що не оці бульбашки від змішування, а природні бульбашки від бродіння дріжджів появляться, поки не з'явиться така, наче пінка. Ото гляньте, навіть не хочу коментувати, щоб не дмухати зайвий раз. Але бачите, яка опара жива? Рухається вся, дихає, аж повна енергії, виділяє кисень. Отож, поки опара у мене росте, бачите, скоро вже буде вибігати, то я підготувала решту. Відділила білки від жовтків. Пам'ятаємо, що я готую подвійну порцію, то в мене двадцять жовтків. Білки підуть на щось інше. А у формочки для комбайну я просіяла борошно. Це один кілограм на порцію. Ну і від себе я вирішила ще додати ванільного цукру і кардамону, а також цедра апельсина. Цедра апельсина була по рецепту, кардамон і ваніль я додала. Тепер я додаю ще цукор до жовтків, вимішаю і потрохи оці рідкі інгредієнти, жовток, а також опару буду додавати до тіста та замішувати тісто у комбайні. Ну ось тісто добряче вимісилось, і я ще додаю топленого масла двісті грам. Еластичне тісто м'ягесеньке у нас вийшло. Бачите, навіть трохи липне до рук, але так хай буде, воно не забите, воно буде гарно ще підніматися. Адже у нас воно ще має підніматися як у каструлі, так і потім у формочках. Родзинки у мене так і не знайшлись, і буду робити без родзинок. Так, хай тісто відпочиває, хай підростає. Напевне, хвилин на тридцять хоча б, можливо, і на годину, а потім буду розкладати у форми. Зважую сто п'ятдесят грам, закачую, щоб всі загини були під низом, і викладаю у форми.
При температурі сто дев'яносто — двісті градусів. У мене ці зовсім невеличкі, то я буду випікати, я думаю, для початку двадцять п'ять хвилин. Якщо велика паска більша, принаймні, то пише сорок. Я думаю, що для цих малих це буде забагато. Ось тут у мене шістнадцять пасочок побільше. Тут по сто п'ятдесят грам тіста. Так само саджаю їх у духовку, маслом змастила формочки і ставлю хвилин на, напевно, двадцять п'ять тридцять. Буду слідкувати за ними, дивитися, як вони мені рухаються.